На тракторі я ще не їздила. Зараз поїду в кузові, в прицепі. Ой, їду, трясусь. Вовка за рулем. Я тут, а їдемо картоплю вибирати. Ой, як хорошо. Добре, що нікого нема, хоч і то сказали б, Любка поїхала. Достопримечательності нашої вулиці. Дитячий садочок. Господи, на якій він скорості? Я думала, він тихенько, а він мчить, наче на самольоті. Ой. Їде, хоч би один раз оглянувся. Може, мене тут уже давно немає. Може, я випригнула. Ні, трошки почув, напевно.